Противник зараз в деяких локаціях перейшов в оборону, він не здійснює якихось активних штурмових або наступальних дій, але він покращує фортифікаційне обладнання позицій, він собі підготує нові позиції, він посилює окопи, він облаштовує нові локації для мінометних розрахунків чи для там позицій кулеметів. Також на місцях, на можливих маршрутах пересування сил оборони він намагається здійснювати дистанційне мінування, використовуючи безпілотні літальні апарати. Ну і також у Вовчанську було помічено те, що ну, там, в деяких районах міста, між сусідніми будинками, там, де є підвали, він намагається робити такі тунельні переходи для того, щоб приховано здійснювати переміщення особового складу, який потім планується до виконання наступальних або штурмових дій на позиції сил оборони.